Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Власне, коли йшов Шевченко з посади, він зауважив, що за станом здоров'я йде, не може, якщо не помиляюсь, там було таке формулювання, що не може нехтувати деякі проблеми зі здоров'ям, то, власне, подається на відставку. Називав він певні здобутки, котрі, зокрема, в умовах війни, мав Національний банк. Сьогодні ж, от після вже відставки по факту, після підозри, сказав, що, ну, прокоментував підозру, не сьогодні він не коментував, напередодні, що не все сказав і були, от бачать у цьому якесь політичне переслідування. Так, зрештою, чому не все сказав?
Яке політичне переслідування, якщо йдеться про період, коли він головував Укргазбанком і там конкретні звинувачення? Знаєте, у нас і банкіри, і політики починають говорити, коли щось вкрадуть, так, і йдуть з влади, вони їх починають порушувати кримінальні справи, вони різко згадують про політичне переслідування. Ну, це відверта брехня, я в це не вірю. А те, що наших деяких банкірів давно треба сажати, це давно вже відомо. Крадіжки у банківській системі, вони просто мільярдами доларів в дійсності обчислюються. От мені цікаво, коли пан Шевченка, так? Пан Шевченко давав рефінанс Альфа-банку російському 25 лютого, так, тобто війна йде, він знає, що це російський банк, він давав, це теж було політичне переслідування, без застави, без нічого. Тому, слава Богу, що НАБУ і САП за нього взялося. Сподіваюся, що це буде доведено до кінця ця справа, тому що, як годиться, пан Шевченко вже драпанув на Швейцарію, якщо я не помиляюся, чи за кордон кудись, як завжди переслідуваний, так. І тому в даному випадку, а там просто клубок цих справ навколо взагалі банківської системи, бо у нас жоден банкір не поніс відповідальності з 2014 року за те, що витворялося у банківській системі. І зараз теж, я думаю, що є за що саджати. Тому я тільки радий. Немає там ніякого політичного переслідування. Він відверто бреше.
Ну, а, скажімо, прогнозуєте, що в наростанні до нього претензій і так далі він може називати якісь інші причини? От тут він же каже, що на нього чинили тиск, який спричинив проблеми зі здоров'ям і так далі. Може піти на порцію нових заяв, де буде названо, можливо, тих, хто чинив тиск, чи до цього не дійде?
Слухайте, він може говорити все, що завгодно. Йдеться у період з 14 по 20 рік, де вкрадені конкретні гроші, так, де вже йому підозра по цьому запровадженню. По Національному банку, я думаю, окремо повинні бути провадження. Тому нехай, знаєте, не трендить в даному випадку.
Ну, почув вас, не маємо ми позиції, зокрема, вже актуальнішої на цю мить пана Шевченка, менше з тим, ну, те, що він сказав на, власне, про відставку і про саму підозру, ось я озвучував. Ідучи далі, Андрій Пишний, новий голова, щодо, бачите, по Фрейду, новий голова Національного банку, Ощадбанком досі керував. Як економісти зауважують, на його час керування припали, зокрема, вихід Ощадбанку на прибуток і оцей позов до Росії щодо, якщо не помиляюся, власності Ощадбанку в Криму, і виграний цей був, якщо не помиляюся, позов. Які перспективи Національного банку і української економіки, скажімо, з новим головою бачите ви?
Ну, я сподіваюся, що він змінить цю ганебну політику, яка у нас існує 8 років, коли у нас в прибутках всі банкіри, так, а економіка, вибачте, будь ласка, не отримує грошей, кредитування реального сектору не відбувається. У нас фактично заробляють банкіри, інвестбанкіри на спекуляціях з ОВДП, на спекуляціях з депозитами Національного банку. Ну, дивіться, у нас зараз парадоксальна ситуація. Нещодавно бачив звіти банків. Приватбанк заявив про наявність прибутку і так далі. Я не зрозумів, які прибутки у вас можуть бути під час війни? Куди ви вкладаєте гроші? Тобто вони, ну, пан Шевченко, він же задрав облікову ставку на 25%, так? І фактично не дає можливості реальному сектору розвиватися. В країні величезне безробіття, мільйони безробіттів, людей не створюються робочі місця. А у банкірів, інвестбанкірів все добре. Вони продовжують жити, начебто нічого в країні не відбувається. Сподіваюся, що ця політика буде змінена. В першу чергу буде налагоджене кредитування реального сектору економіки, будуть доступні кредити. Тому що у нас зараз на рахунках взагалі ліквідність банківської системи зараз приблизно 200-250 мільярдів, так? І ці гроші крутяться тільки в фінансовому сектору, не потрапляють в реальний сектор економіки. Я сподіваюся, що це буде змінено, хоча сподівань у мене дуже мало, тому що тут кардинально змінювати слід ситуацію взагалі з Національним банком, які, ну дивіться, ну я тільки цифри вам назову. За оцей період війни вони надали, якщо там не помиляюся, приблизна цифра 100 мільярдів рефінансування. Без вимог, без застав, на що видаються гроші. Я б розумів, наприклад, якщо даються рефінансування, наприклад, для фінансування оборонних програм, наприклад, через банки, тих же самих кредитні, через банки, які знаходяться в державній власності, припустимо, там Приватбанк, Ощадбанк той самий, Укргазбанк, так, для того, щоб Налагоджувалось виробництво всередині країни, забезпечувалася армія в першу чергу всім необхідним, люди мали роботу, мали зарплати. А нічого з цього не відбувається. Гроші віддаються на вивід капіталу за кордон, на спекуляції з тим самим ОВДП, облігаціями внутрішньої державної позики, а в реальному секторі нічого не відбувається.
Почув вас. Ну от на перспективу залишимо питання. Мине час якийсь роботи Андрія Пишного на посаді. Матиму можливість питати у вас, можливо, що побачили ви, які наслідки. Ідучи далі, ще про одного екс-українського посадовця теж. Міністерство юстиції скерувало до Австрії клопотання про видачу Україні екс-голови Конституційного суду Олександра Тупицького. По лінії Інтерполу виставлено так зване червоне оповіщення для його затримання. Про це повідомила агенція «Інтерфакс Україна» з посиланням на джерело в правоохоронних органах. Нагадаю, раніше УП з'ясувала, що колишній голова і екс-суддя Конституційного суду України Олександр Тупицький уже півроку живе в австрійському Відні як біженець. Він стверджує, що перетнув український кордон законно, як звільнений від мобілізації. В справі Тупицького тут же знову питання перспективи і розвитку. Ми маємо ці всі запитання з указами і так далі. Зрештою, він уже екс, Тупицький з приставкою екс. Що буде далі?
Ну, я не виключаю, що нічого не буде.
Угу.
Чому? Тому що, ну, це знов-таки підстави запиту, що вони, на які підстави вони вимагають, чи порушена там кримінальна справа, чи доведені вони до суду і так далі. Тому що Австрія, чому всі в Австрію так хочуть їхати? Це ж не випадковість. В Австрія це така країна, яка зайвий раз нікого не видає. Саме тому там багато знаходиться грошей, особливо олігархів пострадянських країн. Ну і хочу нагадати вам історію, що от ну, пана Фірташа Австрія не видає.
І там же, здається, запит американський.
Не просто американські, там всі суди пройшли. Це я вам відповідь на питання, чи повернеться пан Тупицький. Я думаю, що велика ймовірність, що не зможуть його звідти екстрадитувати, тому що це бізнес Австрії, так? Вони на цьому заробляють гроші. Тому що якщо видаси хоча б одну поважну людину, то інші поважні люди просто поїдуть з Австрії, а це величезні гроші.
Ну і ще один посадовець, зрештою, Богдан Львов і його громадянство. Петиція з вимогою перевірити підстави для припинення українського громадянства колишнього голови Касаційного господарського суду Верховного суду Богдана Львова набрала понад 25 тисяч голосів. Це необхідна кількість, щоб її розглянув президент. Раніше про громадянство Львова розповіли журналісти-розслідувачі «Схем», що згодом підтвердила СБУ. Після цього голова Верховного суду Всеволод Князєв відрахував Львова зі складу суддів. І після виходу розслідування, власне, нагадаю, Львов визнав, що в реєстрах РФ є дані про його громадянство, але заявив, зокрема, що це якісна підробка для дестабілізації роботи судової системи України. Ну, там довго було друга частина розслідування, були ще заяви, але зрештою тут от із цим громадянством, які такі риси справи теж бачите?
Ну, мене посмішила, звичайно, дестабілізація всієї судової системи. Тобто через одного суддю, <laughs> виявляється, буде дестабілізація всієї судової системи. Ну, це, звичайно, брехня. Якщо є паспорт, ну, тут добре спрацювала СБУ, воно надало підтвердження цього громадянства, і це дуже добре, що СБУ починає працювати як якісна, вже за нинішнього керівництва починає працювати як якісна інституція, яка бореться не тільки зараз активно бореться з проводить контррозвідувальну роботу, бореться з всілякими там коригувальниками, спецназ працює на фронті і так далі. І вони починають робити теж свій внесок щодо очищення судової системи. Так? І на підставі цієї підтвердження, в принципі, було зроблено це рішення щодо відсторонення пана Львова. Ну, взагалі, в даному випадку, звичайно, що тим більше він особливо так і не заперечує, що у нього є російське громадянство. Це є підставою, щоб просто його, ну, зняли з посади і просто попрощалися з ним. Ось, от і все в даному випадку. Чи є тут конкретно злочин кримінальний? Ну, навряд чи буде кримінальний якийсь злочин, тому що таке там у нас, в принципі, такої особливої, у нас заборонено так і так розмито заборонено подвійне громадянство, але відповідальності за наявність подвійного другого паспорту, в принципі, ніяк не прописано, так? Ну, теоретично, можливо, якщо він не повідомив про це, оце може мати підставу там для порушення, можливо, кримінальної справи і виявлення всіх фактів, яким чином він здобув і чи не працював він на іншу державу. Якщо встановлені факти, що він працював на іншу державу, в даному випадку це Російська Федерація, то це вже державна зрада.
Ну, от, власне, тут теж все лишається в часі. Будемо бачити, чи як відповість передусім президент на цю петицію, що зібрала голоси, і чи буде, власне, позбавлено Богдана Львова після того, як позбавили його посади, ще й громадянства. Тепер ми з України перейдімо на такий всеєвропейський рівень і газовий, зокрема. У Норвегії є хвилювання щодо газових ниток після Північного потоку, тож країна скерувала спеціалізоване судно для перевірки підводного газопроводу до Німеччини через побоювання з приводу безпеки після ймовірної диверсії на північних потоках. Про це повідомляє Reuters. Норвегія, найбільша в Європі постачальниця газу, минулого тижня привела свій енергетичний сектор у стан підвищеної готовності, розгорнувши військово-морські та військово-повітряні сили для патрулювання морських об'єктів і розмістивши солдатів на наземних газопереробних заводах. Судно, оснащене дистанційно керованими підводними апаратами, було розгорнуто 5 жовтня для обстеження трубопроводу Європайп-2, який проходить із газового заводу в Норвегії до терміналу у Німеччині. Ну, тут, до речі, зрозумілі переживання, власне, запитувати, чи виправдані вони, нема сенсу, але якщо говорити, от, власне, Норвегія і хто ще може у критичному варіанті забезпечити Європу? І чи піде Росія на ймовірні диверсії проти цих країн, названих уже вами, щоб ситуацію довести до максимально кризового рівня?
Ну, від Росії можна чекати все, що завгодно. Ну, в принципі, дивіться, європейці вже попереджали. Попереджали ж не один рік, що ігри з Росією можуть погано скінчитися. Тому що питання безпеки, в тому числі оцих північних потоків, і те, що вони можуть бути використані в якості там енергетичної зброї, в якості способу відстеження, приводом для російського військово-морських сил, для того, щоб вторгатися, наприклад, для охорони так званих цих трубопроводів. Тобто те, що це дестабілізуючі фактори, те, що європейці на це не звертали увагу, це взагалі не новина. І от вони отримали те, що як вони недбало ставились до своєї безпеки. Але я думаю, що зараз, враховуючи те, що НАТО нарешті перетворилося на більш-менш бойову організацію, вони нарешті розуміють, з ким вони поряд живуть. Я думаю, що росіяни, якщо вони навіть захочуть, то вже не вийде. Упевнений, що до цього, скоріш за все, вже підключені і американці, і англосакси, ну і британці, наприклад, всі країни, які мають бути зацікавлені в тому, щоб було стабільне енергопостачання Європи. Сподіваюся, що Німеччина теж, тому що вона теж повинна брати в цьому участь. І, ну, все ж таки, думаю, що не вийде, якщо навіть якась диверсія комусь в голову в Кремлі дійде така думка, тому що там же не тільки до Німеччини є газогін, там же був запущений якраз у день, коли знайшли ці підриви був запущений газогін до Польщі, так? І тому, звичайно, впевнений, що росіяни зацікавлені в тому, щоб там щось сталося. Тим більше, вони вже і зараз відверто шантажують Європу. Яким чином? Там вже було 4 нитки, тобто 2 північні потіки, 2 північний потік 2. Зруйнували 3 нитки, залишилась одна нитка трубопроводу з Північного потоку 2. Ну і росіяни передбачувані в своєму тупому шантажу говорять, якщо хочете бути з газом, запускайте Північний потік 2. Ну, знову, знаєте, шантажуючи Європейський Союз, але я думаю, що від цього вже нічого не вийде, тому що Європа зрозуміла висновки з минулого року, коли «Газпром» спеціально не постачав туди газ для того, щоб здійснити дефіцит газу в Європі. Вона в примусовому порядку змусила компанії заповнювати сховища, деякі активи взагалі були націоналізовані. І тому, ну, в тому числі з російським капіталом, для того, щоб забезпечити енергетичну безпеку Європи. І слава Богу, що вони так роблять. Тому я думаю, що шантаж вже не вийде.
Ну, от Норвегія, котра має тепер такі можливості, як одна з найбільших, хто ще у Європі, скажімо, такий страховик решти країн?
Ну, дивіться, це питання НАТО взагалі. Безпека, в тому числі енергетичної інфраструктури, це пряма відповідальність країн НАТО.
Я радше маю на увазі забезпечення, власне, газом, не так саме безпеку вже, а от...
І на газом, ну там не помиляюся, там газогін там з Британії теж будується, ну там багато в дійсності газогонів є, але Німеччина зараз активно будує в тому числі СПГ-термінали для того, щоб приймати з різних країн, для того, щоб не залежати від Росії.
Почули, подякую за розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, про важливі питання українські, кадрові та європейські газові в етері Апостроф TV.